Ось уже місяць, як Одеська берегова база Військово-морських сил України долучилася до пілотного проекту із реформи харчового забезпечення військовослужбовців. За перебігом експерименту спостерігає комісія, до складу якої входять представники Тилу Збройних сил України та волонтери. Вони й розповіли, чим відрізняється нова система харчування від попередньої.
Основна суть експерименту – дозволити командиру частини забезпечити якісне харчування свого підлеглого особового складу і забезпечити їм повноцінне здорове харчування за рахунок вибору страв.
Розширений каталог продуктів містить 248 найменувань. Військовослужбовцям виділяється певна сума коштів на добу, в межах якої вони можуть обирати їжу за смаком.
Раніше було визначена норма забезпечення, але якщо один військовослужбовець хоче з'їсти, як ми сьогодні бачили, я хочу сьогодні з'їсти диню, я хочу з'їсти сьогодні кавуна, а третій просто хоче яблучка. Навіщо кожному попитатися видати норму? У кожного є свої вподобання. Ми маємо це навчитися їх забезпечити.
До проведення реформи харчового забезпечення залучили міжнародні маркетингові компанії, які досліджували, чи задоволені військовослужбовці харчуванням. Згідно з їхніми висновками, до початку експерименту в Одесі кількість вояків, яких майже все влаштовувало, сягала 27%. Нині цей показник майже 100%.
Стало вкуснее, супы стали лучше, мясо стало вкуснее, большие порции.
Ну, раза в три отличается качество приготовления еды, в общем-то, набор блюд, ассортимент, в конце концов, те же салаты. Если раньше он ограничивался порезанным бурячком, то сейчас вы видите достаточно большой ассортимент и достаточно хорошо готовят.
Проект передбачає оновлення кухонного обладнання військових частин, впровадження системи «Електронний склад» та електронного обліку харчування. У наступному році, враховуючи результати проведеного експерименту, харчуватимуться військовослужбовці за новими стандартами і в інших військових частинах. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.